У вівторок, 5 вересня, по всій території країни переважно сухо та сонячно. Незначні опади можливі лише вночі та вранці у Приазов'ї, а також на півночі Лівобережжя. У західних областях зрання можливий туман. На Полтавщині мінлива хмарність, є низька ймовірність локальних злив та гроз. Температура повітря підніметься до +26. Після опівночі опуститься до 16 градусів із плюсом. Вдень у Кременчуці на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Без опадів повітря прогріється до +25 світлої пори доби і 16 градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях зранку та до самого вечора небо буде ясним. Без опадів нічна температура повітря +16, денна +25. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 5 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1967 року – +29. Мінімальною температура була 1997-го – 5 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.